Вставай, вставай, господарю, та й у віконце спогляди.
Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі.
Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа.
Діва Марія сина повила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сина повила, для нас всіх радість принесла.
Діва Марія повиває, а Йосип гріє пелени.
Херувими пісню співають свому Творцеві на землі. Херувими пісню співають свому Творцеві на землі.
Слава, слава, що народився, відкупитель наших гріхів.
Слава, слава, що з'явився Господь слави од віків. Слава, слава, що з'явився Господь слави од віків.
Слава, слава, навіки слава, слава Богу і Творцю.
Нароженому у вертепі, слава Ісусові Христу. Нароженому у вертепі, слава Ісусові Христу.
Вітаєм всіх з Різдвом Христовим, бажаєм щастя і добра.
Многая літа, благая літа, многая благая літа.
Paz, amor e alegria vamos pedir para todos no Natal. Надія нехай не згасає, і спасіння нам Бог посилає. Сьогодні і ми, ваші діти, прийшли, щоб разом порадіти.
А Діва Марія
Поюще, славяще, слава вишні глаголюще, поюще, славяще, слава вишні глаголюще.
А тріє царіє зі сходу приходять,
Ісусу Спасу подарки приносять, поюще, славяще, слава вишні глаголюще, поюще, славяще, слава вишні глаголюще.
А ми, браття, встаньмо, Христа прославляймо,
Честь і славу Богу нашому віддаймо, поюще, славяще, слава вишні глаголюще, поюще, Славяще, слава вишні глаголюще.
Різдвяна зоря зазирає до хати, хай буде на радість ця хата багата, даруй нам, Ісусе, любові у серце, нехай вона рясно на ближніх поллється. Зміцни нашу віру, Спасителю, в яслах, щоб світло Твоє в наших душах не згасло, очисти від злого, навчи пильнувати, у кожному дневі Тебе шанувати.
Чути дзвінок, зелень, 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 дзвони дзвінок, що Христос ся не рождає, на якого світ чекає. Зелень, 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 дзвони дзвінок, чути дзвінок, зелень, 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 дзвони дзвінок, вість весела, вістка мила, нас хрещених звеселила. Дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок, діва сина породила, і на сині положила. Дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок.
Не бо радісну вістику ангел приніс. Nasceu hoje o nosso Salvador, alegremo-nos, porque não é permitido haver tristeza quando nasce a vida, a qual, acabando com o temor da morte, nos infunde a alegria com a promessa da eternidade.
Nasceu a flor formosa da tribo de Jessé, a prole venturosa da esposa de José. Jesus é Flor, Maria Roseira, que trouxe o Salvador. Essa flor bendita de luz e grato odor, a séculos predita nos livros do Senhor. Ó rosa divina, maior do que a roseira, prodígio sem igual. Ó flor que a cristandade atrai com teu vigor, não negues por piedade a nós o teu amor. Ó rosa, flor sem par, sacia nossas almas com graça salutar. Sacia nossas almas com graça salutar.
Você não chorar, não olhar pra trás, nem se arrepender do que faz. Quero ver o amor crescer, mas se a dor nascer, você resistir e sorrir. Se você é tão grande assim, tão enorme assim, eu vou crer que o Natal existe, que ninguém é triste, que no mundo há sempre amor. Bom Natal, um feliz Natal, muito amor e paz pra você, pra você.
Вітаємо сердечно вас з нагоди свят різдвяних і шлем віночок побажань сердечних, полум'яних. Нехай Ісус до вас прийде у цю святкову пору, благословення принесе з божественного двору, здоров'я вам, утіх земних і радості бажаєм. Нехай у серці спів дзвенить, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, о, родила діва сина, діва сина, діва Марія, породила Діва Сина, Діва Сина, Діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, днес рождає мати сина, мати сина, Діва Марія. Днес рождає мати сина, мати сина, Діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога Сина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога Сина.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, що ясля положила Діва Сина, Діва Марія, що ясля положила Діва Сина, Діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, для спасіння породила Діва Сина Бога нам Христа, для спасіння породила Діва Сина Бога нам Христа.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, Христа Бога прославляти, з Рождеством поздоровляти, святий вечір, добрий вечір. Христа Бога прославляти, з Рождеством поздоровляти, святий вечір, добрий вечір.
Бажаємо вам щастя.
Селові.
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ночі хана твоє сіной, стилу самая земля, горе рощи и долины, скрылася ночная мгла. Скрылася ночная мгла. Вифлееме утомленном все погасли огоньки, только поле отдаленном не дремали пастушки.
не дремали пастушки. Вдруг раздался шелест нежный, трепет пастухов объял, и в одежде белоснежной ангел Божий им предстал. Ангел Божий им предстал. Не волнуйтесь, не смущайтесь, от небесного Отца. Я пришел великой тайной нам возрадовать сердца. Нам возрадовать сердца. Милость людям посылает сам Христос, Владыка Царь. Грешный мир спасти желая, себя людям отдал в дар. Себя людям отдал в дар. Там високо над землею зірка засіяла, плила, плила над морями, над пелила, пеленами вкрила. Прилетіли до вертепу ангели крилаті, посідали, заспівали Божому дитяті. Посідали, заспівали Божому дитяті. Слава, слава вишній Богу, ангели співають, і на землі мир спасіння людям возвіщають. І на землі мир спасіння людям возвіщають. Славні царі, звідки ви Йшли з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирно й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо.
Вінчую вас тими святами, щоб ви ті свята проводили і ще не одних дочекали. Дай Боже, добрий вечір вам! Христос рождається!
Славімо Його!
Це наші колядки в Свято-Миколаївському Жидичинському монастирі, вперше в великому новому трапезному храмі з братів цього святого монастиря. Всім щасливого Різдва і благословення Божого на цілий рік.
Навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти єси з тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христе Боже, благослови їжу напитки рабом Твоїм, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. І слава Тебе, Господа.
Поспи. А то в лоскуті лишишся. Хто там ще? Серафім, давай сюди. Тарілку свою воду. Покидаєш. Так, Юркові покажи, Калінник має.
Ще одну тарілку.
Поставиш.
О, ангела за трапезу.